Вітаю, друзі! З вами компанія AutoFocus. І у нас у продажу з'явився ось такий гарний міський автомобіль. Це Kia Ceed 2008 року на атмосферному бензиновому двигуні 1,6 літри та звичайному гідротрансформаторі. Попереду у нас лінзована оптика, протитуманки, має гарний темно-синій колір металік. Кузов зберігся досить-досить гарно. Перейдемо до салону. Салон на тканині та чохлах. Склопідйомники передніх вікон, електродзеркала. У нас датчик світла, мультикермо. На приборці 249 тисяч кілометрів. Бортовий комп'ютер з магнітолою, кондиціонер, селектор коробки передач, задній ряд сидінь. Зручний економний автомобіль. Ви можете оглянути його по адресі: місто Київ, вулиця Територіальної оборони, 102. Придбати це авто ви можете в кредит, лізинг, готівка, криптовалюта або обмін на ваш автомобіль.